Яке воно життя за покликанням? А що, як це покликання журналістика? Однозначно не нудне та одноманітне, впевнено відповідає донька журналіста Мила Котова.
У батька було дуже багато цікавих зустрічей. Він був, брав інтерв'ю у Олександра Петровича Довженка. Він зустрічався з відомим тенором Іваном Семеновичем Козловським. Йому розказувала про свої романтичні пригоди Олександра Аплаксіна, які були з Коцюбинським.
Щоправда, за понад п'ятдесят років роботи у газеті «Радянська Україна» у Володимира Котова були не лише цікаві зустрічі та непересічні історії, каже його донька.
Батько мій і в ті радянські часи був борцем за справедливість. Він завжди відстоював гідність простої людини. Він боровся з свавіллям чиновників, він був борець проти бюрократів, корупції і завжди захищав просту людину.
Силу для всього цього, каже автор книжки «Життя за покликанням» і донька журналіста, її батько шукав у родині. Саме завдяки їй він обрав для себе непростий шлях журналіста.
Його батько, мій дід Іван Миколайович, колись працював у друкарні. Може, через це. Але цікавий ще факт, що наставником батька по технікуму журналістики був відомий філолог, науковець Юрій Шевельов.
Угу.
Може, і це теж спонукало на те, що він цю спеціальність не тільки обрав, але і прожив з нею все життя.
І саме в ній, в родині, Володимир Котов шукав натхнення. Тож книжка, яка вперше побачила світ у день сторіччя журналіста, одночасно про нього і про його сім'ю, про радянську журналістику і народження української. Вона вийшла невеликим накладом, але всі, хто цікавляться життям Володимира Котова, зможуть знайти видання у чернігівських бібліотеках.